Вітаю вас на уроці літературного читання. Доброго здоров'я, діти! Добрий день! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Тема уроку – вивчення творчості Миколи Вінграновського. Вірші «Грім», «Озирнулись маки», «Що таке?» Мета уроку – ознайомити учнів з окремими фрагментами біографії письменника, його поезією, вдосконалювати навички виразного читання віршованих творів, розвивати зв'язне мовлення, творчу уяву, уміння добирати риму, виховувати спостережливість, любов до природи, батьківщини. Доповни чистомовку. Щу, щу, щу. Чекаємо дощу. Ощ, ощ, ощ. Пішов рясний дощ. Щі, щі, щі. Мокрі всі. Ащ, ащ, ащ. Скинь свій плащ. Молодці. А тепер давайте згадаємо, що ми знаємо з вами про буковку «щ». Так, дійсно, буква «щ» має два звука «ш» і «ч». Молодці. Микола Степанович Вінграновський – класик української літератури, видатний український поет, письменник, кінорежисер, сценарист, кіноактор. Народився поет 7 листопада 1936 року в місті Первомайськ на Миколаївщині. Після закінчення Інституту кінематографії працював на Київській кіностудії імені Олександра Довженка як кіносценарист, режисер та актор. Перша поетична збірка Миколи Вінграновського «Атомні прелюди» вийшла в 1962 році.
За збірки творів для дітей «Літній ранок», «Літній вечір», «Ластівка біля вікна» поет удостоєний Державної премії України імені Тараса Шевченка в 1984 році. Помер Микола Вінграновський 26 травня 2004 року. На честь письменника в селі Яблунівка на Білоцерківщині споруджено пам'ятник. Попрацюємо над акровіршем. Акровірш – поетичний твір, у якому перші літери кожного віршованого рядка, прочитані зверху вниз, утворюють слово. Грізну хмару громовицю розірвала блискавиця, і в ту ж мить гучний удар, мов гора, упала з хмар. Відгадай ребус. Так, грім. Грім, дощ, вітер. В кожну пору року він різний. Гроза. Вона приносить свіжість, вмиває все довкола. Здається, саме на неї і чекає все живе. Грім – це природне явище, яке супроводжується оглушливим гуркотом. Гроза – це зливовий дощ, який супроводжується шквалистим вітром, блискавками та громом. Ми з вами відчуємо ту літню грозу та познайомимося з творчістю Миколи Вінграновського, а саме з його віршем «Грім».
Микола Вінграновський. Грім. Була гроза, і грім гримів. Він так любив гриміти, що аж тремтів, що аж горів на трави і на квіти. Грім жив у хмарі, і згори він бачив, хто що хоче. Налив грозою грім яри, умив озерам очі. А потім хмару опустив на сад наш щасливий і натрусив зі сливи слив, щоб легше було сливі. Та тут до грому навздогін заговорила груша. Трусніть і грушку, дядько Грім, бо важко мені дуже. І дядько Грім сказав собі: потрушу я грушу, бо небеса вже голубі, я покидати мушу.
Добери риму. Грім натрусив, потрушу. Грушу, слив, гримів. Грім, гримів. Натрусив, слив, потрушу, грушу. Подумай, які почуття викликав в тебе вірш «Грім»? Яким ти уявляєш собі грім, описаний у вірші? Які звуки передають звучання грому? Художники також на своїх полотнах зображували явища природи. Картина Віктора Юшкевича «Гроза». Послухайте вірш, якого немає у вашому підручнику.
Микола Вінграновський. Озирнулись маки. Що таке? Озирнулись маки. Що таке? Вітер крикнув макам: утікайте, голови червоні пригинайте і тікайте, бо воно таке. Потолоче, витолоче, вимне, гляньте, від кульбаби тільки пух, плигне, стане, чорним оком блимне, розженеться та об грушу бух. Шпаченя злетіло на гілляку, кличе тата, та немає слів. По стіні на хаті з переляку чорний кіт по вуса побілів. А воно сміється й позирає. Мало, бачте, битися йому. Хто воно, ніхто в дворі не знає. Лиш одне воно говорить: му.
Дай відповідь на питання, які почуття в тебе викликав вірш «Озирнулись маки, що таке?» Назви головних героїв твору. Хвилинка здоров'я. Подумай, якщо вам зустрінеться дядько Дощ із блискавкою і громом, яких заходів ви вживатимете щодо збереження власного здоров'я?
Незакінчене речення. На уроці я досяг. На уроці мені було складно. На уроці я запам'ятав. Доповніть речення. Домашнє завдання – вміти виразно читати вірш «Грім» Миколи Вінграновського. Дякую за увагу!